Це я, новий відеоблогер. Щоб ви повірили, ось у мене голда є. Ось, що я продав. Ось. Ось, ребятки. Ось голда є. То не бойтесь, я вам ще покажу, на яких аккаунтів в мене ще є. Подождіть, зараз. Ох, ух, ребятки, ось. Все, я включаю. Зараз ви побачите мой другий аккаунт, там, де я перевів собі 60 голди. То, ребятки, на сколько? На цьому теж на ролике і на тому, якому я все сняв. Пожалуйста, подивіться і цей ролик, і той. Ось 49 голди, ну, можна сказати, 50. Якщо оце продавати, то, ну, 50 не буде, ну, так, нормально. Ну, 50 голди, ну, не прям, що должно, щоб бути 50. Окей, ребятки. Let's go, я на інший аккаунт вам покажу. Фу, ребятки, ось. Ну, дивіться, зараз я заходжу на аккаунт. Стойте. Я не помню, чи це я на те аккаунт, да? Да, на те. Ні. Ось аккаунт теж. Ви бачите, що тут є Лего. Ось Юспік. Давайте продамо. Попродаємо. Продаємо. Ребятки, то не бойтесь. Зараз я вам покажу в цьому ролику. Хто не подивиться там, хтось там може підпишеться, ну не подивиться ролик цей, то, ребятки, ви пропустите. Дивіться. Я буду бустить, я вам поки що не скажу. Це. Я буду коротке відео робити, коли це загружу в YouTube, через 10 минут буду знімати, яке я буду робити буст. Ой, якого я скіна буду закупатися, ребят. То не бойтесь, що я вас обманю. Ну, це анкамонка или камонка. Ну, ви зможете подивитися, я прям що, прям буст не буду делать, но закуплюся так. І потім поділимо з вами, не знаю. Ну, ви поняли, ну, це буде як буст, то, ребятки, підписуйтесь, я буду закупатися. А ще, ребятки, один у мене є, і ще один аккаунт. Подождіть. Фу. Ой, ребятки, вот. Я заходжу на наче. А, це третій аккаунт. Стой. Я не помню, ну, насколько я аккаунтов закидав голду. Но я, да, не помню. Ну вот, ребята, да. На це я вам вже показував аккаунт. Ну, ребятки, ви побачили. Давайте ще на один зайду. Вам ну, не буду пали зараз.
Пу, ребятки, мені це 5-4 секунди, а вам це 1 секунда. То, ребятки, ну, якщо я не сильно мене чутно, то, ребятки, вибачте, я не можу нічого поделать. То делайте звук погромче. Вот, ребятки, вот аккаунт, там третій аккаунт, ребятки. Третій аккаунт. Ну, давайте це буде 5 секунд. Ну, може вже і цю анкамонку. Я, ребятки, не знаю. Ну, може, я поки що знімаю, може, ви зараз дивитесь. Я ж не знаю. Може, ви зараз дивитесь цей ролик мой. Ну, за день сколько буде, столько я скуплю. Мені чесно все равно, ну, ребятки, вам не сильно все равно, то що я можу у вас купити. Я ж не знаю, до скільки, сколько там, наприклад, буде запросів. То, ребятки, чим більше вам, ну, чим, ну, лучше вам, щоб більше подивилося. Наприклад, подивитися 50 чоловік, то наче я 50, на 50, ну, на, не знаю, на сколько, ну, значит, ну, на 50 закуплюся. А який буде цей скін, ви узнаєте. Може бути ось М40, може бути не М40, може бути АВ, може бути там ЮМП. Ну, то, ребятки, вам тільки ви не знаєте, а я тим більше ще не знаю, яке я буду вибирати, тому що я поки що загружу відео, це потім через 10 минут я буду робити відео, то я, ребятки, вам предлагаю одне, щоб ви подивилися цей ролик. Цей, ну, подсказки ніякі не буду давати. То, ребятки, ну, просто це я не буду вам подсказки давати, то що ви так зможете на ізі узнати. А коли зараз, то, ребятки, отак. То отак. Если вы захочете, можете подписываться так же само. Мені буде це, ребятки, приятно, тому що я мрію, що у мене було 1000 подписчиков. Цілих 1000 подписчиков. То, ребятки, отак. Ребятки, ну добре. Ну, може і цей будь. Ну добре, ребятки. Всем спасибо за просмотр. С вами був Дима В1VR2. Дима В1VR2. С вами был Дима. Всем спасибо за просмотр. Хто дивився. Ну добре, давайте. Пока-пока.